Чому українське суспільство постійно програє? Давайте трошки про це поговоримо. Я на днях виклав відео, і в цьому відео було чітко зазначено, завдяки кому ми не просрали країну на початку війни. І я чітко сказав, що завдяки самоорганізації українського суспільства, активної його частини, ми змогли вистояти. І тут прийшли фанатики Порошенка, фанатики Зеленського і почали переконувати один одного, при кому було би краще на початку війни. Ви вже програли, коли ви робите таким чином. Я собі важко уявляю бізнесмена, який винаймає працівника на роботу, цей працівник постійно робить помилки, косяче і потихеньку заганяє ту чи іншу фірму в мінуса. І коли інший співробітник приходить і каже: начальство, дивись, цей співробітник робить діч, він руйнує весь бізнес. І уявляєте собі картину? Власник цього бізнесу починає бакапора захищати на повному серйозі. Це так не працює. Якщо ви хочете вижити і рухатись далі, і мати якийсь результат, потрібно визнавати свої помилки. І тільки так ми зможемо зберегти цю країну. Бо не виграють війну окремі особистості, а виграє війну налагоджена система. Якщо в системі є проблеми, то потрібно про це говорити, що в нас є проблеми і потрібно їх вирішувати негайно, а не захищати ту людину, яка не може налагодити цю систему. Ось основна помилка українського суспільства, що з вас завжди розводять як лохів на цьому, ви примикаєте до лозунгів, до популізму, але не хочете трошки глибше глянути на ситуацію, розібратися в деталях, визнати помилки, вжити заходів, ну і відповідно рухатись далі. Ви цього не хочете робити. Ви починаєте в коментарях просто знищувати один одного. А відео було про інше, що ми маємо в кінці кінців почати говорити про ті проблеми, які в нас є, чесно і відверто. І тільки так ми зможемо вижити в цій війні. Якщо ні, то ми просремо цю країну. І це очевидно, і воно лежить давним-давно вже на поверхні. І перестаньте захищати тих, хто не може налагодити процес на тому чи іншому рівні. Поважайте себе і прокиньтесь нарешті.